Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
З градів, артилерії, мінометів, танків, авіації, П Т Р К та Б П Л А п'ятдесят п'ять разів протягом минулої доби російські військові обстріляли деокуповане правобережжя Херсонщини. Працював у сфері IT, був затриманий російськими військовими у квітні дві тисячі двадцять другого року, коли разом з родиною хотів виїхати з окупації. Історія херсонця Івана Козлова. Нову поштову марку погасили у Посад-Покровському. За інформацією Херсонської міської військової адміністрації, протягом минулої доби територію громади російські військові обстріляли сімнадцять разів, використали дев'яносто п'ять снарядів. Під вогнем були Наддніпрянське, Антонівка, Херсон, Комишани, Садове та Молодіжне. У Комишанах, які обстріляли двадцять п'ятого липня близько тринадцятої години, у приватному будинку контузію та легкі поранення отримала п'ятдесятивосьмирічна жінка. Ще двоє жителів області минулої доби загинули, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Двоє людей, на жаль, загинуло. Одна людина ще вдень в Токарівці попала під обстріл, сімдесят два роки чоловік. Також сімдесят два роки жінці було. В Антонівці вчора ввечері впав снаряд в будинок. Жінка загинула, чоловік її отримав поранення, легкі, отримав допомогу на місці від медиків.
У Бериславі зранку за медичною допомогою звернувся чоловік, який отримав поранення під час нічних обстрілів міста, розповів Толоконніков.
За минулу добу п'ятдесят п'ять обстрілів здійснив ворог по території звільненої Херсонщини правобережної. триста снарядів вони випустили з різного типу озброєння. Були і скиди авіабомб на селище Козацьке, також скиди з Б П В А, артилерія, танки, міномети. Використовували вони минулої доби.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон. Її чоловіка російські військові затримали двадцять першого квітня дві тисячі двадцять другого року, коли родина виїжджала з окупованого на той час Херсона, розповідає Марія Козлова.
Ми виїжджали, і саме у, у цей момент його від нас забрали, від сім'ї. От, е, і е, спочатку, якби це було декілька годин допиту, його ми сподівалися, що його нам повернуть, а потім е, е, люди, ну, якби військові, напевно, я не знаю, службовці в формі з автоматами, е, наказали мені їхати, і що чоловік мене наздожене.
У березні дві тисячі двадцять третього дізнались, що Івана звинувачують у шпіонажі, розповідає Марія. Її чоловік цивільний, до повномасштабного вторгнення працював у сфері IT. Зараз Івана Козлова утримують у СІЗО номер два у Сімферополі, говорить адвокатка Юлія Богдан.
Їх заставляють співати гімн Росії, їх б'ють, їх катують, їх е, недогодовують, дуже погано годують. А також, не дивлячись на це все, Іван пише казки е, для свого сина, передає і не втрачає віру і надію на визволення. Коли я запитую адвоката надати, будь ласка, мені матеріали справи, він каже, це все совершенно секретно. Тобто ніякого допуску до матеріалів справи нічого немає в нашій сторони в Україні взагалі.
За словами Юлії Богдан, механізм повернення цивільних полонених існує. Як розповіла речниця Херсонської обласної прокуратури Анастасія Весіловська, за час повномасштабного вторгнення зафіксовано більше півтори тисячі фактів викрадення або зникнення людей на тимчасово окупованих територіях.
В період російської агресії правоохоронними органами Херсонщини зафіксовано численні факти викрадення або зникнення громадських активістів, волонтерів, журналістів, представників місцевої влади та інших цивільних осіб в окупованих населених пунктах. Це понад тисяча п'ятсот людей. Наразі правоохоронними органами вживаються заходи, спрямовані на встановлення місця перебування сімсот тридцять однієї особи, серед яких голови міських рад, старости, депутати місцевих рад, правоохоронці та інші. Робота на вказаному напрямку триває.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон. Біля будинку культури у Посад-Покровському відбувається спецпогашення нової поштової марки. Ця серія присвячена Службі безпеки України.
Загальний тираж один мільйон сімдесят п'ять тисяч марок. Цей випуск присвячений загалом гвардії наступу. Серія називається «Слава силам оборони». На цьому ця серія завершується. Нагадаю, нагадаю, що попередні рази ми випускали та запускали в обіг марку, присвячену Головному управлінню розвідки, прикордонникам, Національній гвардії та Національній поліції.
Участь у спецпогашенні беруть очільники служб безпеки Миколаївської та Херсонської областей. Місце на кордоні Херсонщини і Миколаївщини, говорять, обрали не випадково.
Дуже символічним є погашення цієї марки, презентованої сьогодні Укрпоштою, саме на кордоні двох незламних областей півдня. Херсонщини продовжує перебувати під обстрілами, а також Миколаївщини, яка стала тим щитом, завдяки якому трималася і тримається оборона нашого півдня.
Наші спецпризначенці Служби безпеки України щодня вони задіяні в складних операціях в найгарячіших точках. Тому погашення сьогоднішньої цієї марки, воно стає таким символом, коли Служба безпеки України наближує нашу перемогу.
Розпочинаємо церемонію штемпелювання. На конверті наклеєно дві марки. Одна марка буде погашена штемпелем Миколаївської області, інша марка буде погашена штемпелем Херсонської області.
Набір з собою представляє блок марок, зображено п'ять марок по двадцять три гривні кожна. Це також конверт першого дня, він присвячений саме сьогоднішньому дню, дню спецпогашення. Звичайний, назвемо його так, конверт та листівка, що також присвячена потужній Службі безпеки України.
Катерина Гончаренко, Владислав Купрієв, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсонщина.